Хлупонько і дідько. Розділ перший. Дивний хлопчина. У далекому селі, де ліси були густі, а поля родючі, жив хлопець на ім'я Хлупонько. Він мав добре серце, завжди допомагав іншим, але всі вважали його трохи дивакуватим. «Хлопче, чого ти не боїшся темряви?» – питали його. «Бо я не знаю, що там такого страшного», – відповідав він. Люди хитали головами і сміялися. Але він не сердився, бо вірив, страх живе тільки в головах тих, хто його плекає. Одного дня до села прийшов мандрівник. Він розповів, що в лісі, за старою річкою, оселився дідько. Той дідько заворожує подорожніх, змушує їх заблукати, а іноді навіть краде їхні душі. Ніхто ще не повернувся з того лісу живим, прошепотів мандрівник. Селяни злякалися. Ніхто не наважувався навіть наблизитися до того місця. Ніхто, крім Хлупонька. Якщо всі бояться, то я піду й подивлюся, що там таке, сказав він. Розділ другий. Дорога в темряву. Хлупонько взяв із собою лише шматок хліба, вузлик солі та свого вірного пса Шаріка. Ліс був темний і густий, а вітер нашіптував моторошні пісні. «Не звертай, не бійся», – говорив Хлупонько сам собі. Ішов він довго, аж раптом побачив стару хату, вкриту мохом. З труби йшов чорний дим, а вікна світилися червоним світлом. Цікаво, хто тут живе?» – пробурмотів Хлупонько. Відчинилися двері, і на порозі з'явився дідько. Він був високий, чорний, з очима, що світилися, як жарини. «Чого тобі тут треба?» – гаркнув він. «Переночувати хочу», – спокійно відповів Хлупонько. Дідько розсміявся. «Якщо виживеш до ранку, віддам тобі всі свої скарби». «Домовились», – сказав хлопець і зайшов до хати. Розділ третій. Нічні випробування. Щойно Хлупонько сів біля вогню, як хатина затремтіла. Вікна відчинилися самі по собі. Крізь щілини завивав вітер.
Потім стіл підстрибнув і заговорив людським голосом. Тікай, поки не пізно. Але Хлупонько тільки засміявся. О, який цікавий стіл! Ще такого не бачив. Тоді дідько наслав на нього страхіття. З печі вилізли чорні тіні, почали танцювати довкола нього. Та хлопець не злякався. Ну й танцюристи, але ви без музики, так нечесно, мовив він і став плескати в долоні. Дідько аж почервонів від люті. Ну, добре, подивимося, що ти скажеш зараз. Він перекинувся в чорного вовка, очі його спалахнули синім полум'ям. З'їм тебе, дурнику, заревів він. Але Хлупонько спокійно взяв ложку, гепнув дідька по носі й сказав: Ти хочеш мене з'їсти, а я ще не повечеряв. Спершу нагодуй гостя, а потім вимагай. Дідько застиг. Ніколи раніше ніхто не говорив із ним так просто. Він заплющив очі, завив і зник у темряві. Розділ четвертий. Секрети дідька. Настав ранок. Дідько більше не повернувся, а на підлозі лежав мішок золота. О, добре, це мені знадобиться, сказав Хлупонько і взяв скарби. Коли він уже збирався йти, двері хати відчинилися самі, і на порозі з'явилася стара бабуся. Добре ти справився, хлопче, мовила вона. Але знай, цей дідько не що інше, як страх, який живе в кожному з нас. Ти переміг його, бо не дозволив йому керувати тобою. Хлупонько подумав і відповів: Виходить, кожен може перемогти свого дідька, якщо не буде його боятися. Бабуся кивнула. Саме так. Тепер іди додому та пам'ятай, найстрашніше це те, чого ми самі вигадуємо собі. Розділ п'ятий. Повернення героя. Коли Хлупонько повернувся в село, всі дивилися на нього з подивом. Як ти не збожеволів? Як тобі вдалося вижити? Просто, сказав він, дідько тільки здається страшним. Якщо йому не піддаватися, він сам зникне. Селяни почухали потилиці. Дехто навіть наважився сходити в ліс, але більше там нічого страшного не було. З того часу Хлупонько став не просто хлопцем, а героєм.
Але він не зазнавався, бо знав, головне не боятися своїх власних страхів. І якщо хтось каже, що він був дурний, нехай, адже він знав дещо важливіше. Темрява не така страшна, коли ти сам несеш у собі світло. Мораль казки «Хлупонько і дідько». Страх лише здається страшним, поки ми його не зустрінемо віч-на-віч. Як тільки глянути йому в очі, він може виявитися не таким уже й жахливим. Головне не панікувати, навіть коли ситуація здається небезпечною. Спокій і впевненість допомагають знаходити рішення там, де інші бачать лише загрозу. Гумор – сильна зброя, коли ми не даємо страху захопити нас, навіть найтемніші сили можуть розгубитися. Добро завжди перемагає, навіть якщо воно здається наївним. Його щирість і відкрите серце роблять дива. Чим менше боїшся, тим більше можеш досягти, іноді шлях до успіху лежить через подолання власних страхів. Страх живе в нашій уяві, і ми самі вирішуємо, чи піддаватися йому, чи сміливо йти вперед. Ця казка нагадує нам, що кожен має силу перемогти свого дідька. Варто лише змінити погляд на ситуацію.